Вітаю, друзі! Отже, спогади очевидця, який бачив, як жилося в Радянському Союзі за самого товариша Сталіна. Ось, у селі в тридцятих роках. Ну, треба сказати, що в тисяча дев'ятсот тридцятому році радянська влада особливо вз'їлася на заможних селян, яких назвали куркулями. Ось. Ну, а куркулі – це працьовиті люди, м, ось, які були найзаможніші, найсильніші, виробляли найбільше продукції і не лінилися. Просто вони не підходили радянській владі, бо, м, в колгосп йти не хотіли, тому їх на Сибір. Отже, спогади Віктора Нагурного, який народився двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в селі Купелі Волочиського району Хмельницької області. Ось що він розказує. Почалося з виселення куркулів. Це ті працьовиті люди, яким вчепили ярлик. Вони посіяли хліб, а зібрати його не змогли, бо були вже в Сибіру. А тут залишилися улюблені для совєтської власті бідняки. п'ятдесят або й більше відсотків з них тому були бідні, бо ж ледачі, гнилі, не хотіли працювати як треба. А як зробилися куркулі? Після революції видавали пайки, земельні наділи. В той період видавали по два гектари на душу населення. А в кого були діти? В бідняка. І він одержував десять гектар землі. На дітей, наприклад, і ще два на себе, разом дванадцять. Якщо це був розумний, бідний, але розумний і трудяга, то він, е, займався тими гектарами вісімнадцять годин на добу. Він не спав, він поливав ту землю потом, але в результаті за якихось вісім-десять років до тридцятого року він зробився заможним. Вже були і коні, і плуг, і реманент. Як була брехлива влада, м, то один бідний на другого писав або заявляв доноси до органів Ге Пе У, що от так і так, от він такий і такий. Той бідний сидів у буфеті і п'янствував, а багатий працював по вісімнадцять годин на добу. І от в результаті кляузи трудовому чоловіку приліпляли ярлик «куркуль» і в Сибір. Я це пам'ятаю дуже добре, як виселяли куркулів. В тридцятому році ми сиділи на вікні, а мороз був градусів двадцять вісім тридцять. З сусіднього села за два кілометри везли куркулів на гринджолах, це такі сані без бокових бортів. Четверо дітей, накритих периною. Пір'я з перини збилося на ноги, і діти залишилися просто під куском сукна і кричали від холоду.
А за ними біжить мати куркулька, молода жінка років двадцяти п'яти, тридцяти, змучена, в кожушині та червоною хусткою оперезана. І вона, от я сам розчулився, витирає сльози, плаче, бо вона не може нічого помогти своїм дітям. Їх везли п'ятнадцять кілометрів. Це все спеціально робилося на їхню погибель. Везли їх до залізниці, де стояв товарняк, а потім цілий місяць до Сибіру. Кого вони туди могли вже довести? Про колгоспне будівництво він згадує так. Скільки існував Союз, в нас стільки й гноїли картоплю. Бо про сховища ніхто не думав. Привезли зерно, картоплю та висипають з машини чи підводи до кагати. Ну, що таке кагат? Це от висипають так довжиною метрів тридцять, сорок, п'ятдесят просто на землю або в невелике заглиблення висотою метр, півтора. Під відкритим небом. Оце і називається кагат. Тобто просто висипається в, таки, в таку довгу, як змія, смужку щось. Чи буряк, чи картопля, чи зерно. Ось. І висипають на кагати. А коли йде дощ, то накривають. В результаті на весну воно все зогнило. І списали вісімнадцять кагат по сімдесят метрів довжини. Ну, бо списали, ну зогнило і все. Тобто сховища нема, а зогнило. Ось. А на що коней у колгоспі звели докупи? І бідняцьких, і куркульських має він на увазі. Бідняцькі коні їли солому, а куркульські обрік із зерном. Це були коні, великі, потужні, могутні. До роботи якраз саме то. А ота одна коняка у бідняка була, і та хвора на сап, хвороба така кінська. Коли взяли тих коней докупи, звели і, і, і бідняцьких, і куркульських, і не дали оброку, їсти було нічого, то коні гризли дерев'яну огорожу. І так вони там здихали. Там біля коней ходив, ну, ходив, обслуговував, доглядав, такий, що не знає, що таке кінь, або що таке копито, сміється. Тому що куркуль, заможній селянин, свого коня беріг, він його доглядав, він його пильнував, ну, відповідно, кінь виглядав добре і працював добре. Ось. І ще п'яним той весь час був, бо кращу солому завіз кудись, хтось йому дав пляшку горілки, він напився, а сюди коням привіз будь-що і кинув на підлогу. Для перевірки на САП викликали медкомісію з району, і приїхав лікар з фельдшерами і провели так звану маніпуляцію, яка називалася малінізація. Ставили коней в шнурок і капали малінін в око. З хворого коня виділявся гнойовий шнурок з ока. З чотирьохсот коней хворих знайшли більше п'ятдесяти. Та комісія поїхала, а в колгоспі хворих коней так і не ізолювали, й далі тримали хворих і здорових разом.
Потім викликали комісію з Проскурова, нинішній Хмельницький, більш авторитетну. Зробили повторну малінізацію, вісімдесят хворих коней виявили. А через два місяці ту комісію арештували та розстріляли як ворогів народу, що боролися проти колгоспного будівництва та радянської влади. Але злочинець був той, хто зібрав тих коней докупи. В селі осіб п'ять, може більше, лежали під плотами з розпухлими від голоду животами та ногами. З тих ніг текла вода. То так дивишся, він ще живий, бо очі відкриті, а лежить як мертвий. Як батько був на будівництві Дніпрогесу, а ми майже пухли від голоду, ми з сестрою та братом ходили п'ятсот метрів через дорогу, де лежали колгоспні кагати, в тарілочку збирали мерзлу картоплю. Це вже не картопля була, а така, як терте напівгниле. Ми зсередини вибирали у каструльку, а тоді брали віск на сковороду, а на неї клали картоплю і робили такі кучмани, як тепер називають оладі. От з такого гниля. На ялинках в парку, де раніше поміщик жив, було дуже багато воронячих гнізд. Ми лазили з торбами на ті дерева і ловили пташенят, поки ті ще не літали. Можна було взяти у торбу штук десять-п'ятнадцять. От приніс, то додому, ошпарив, приготував. М'ясо крупами такого не вигодуєш, як вони хробаками. От таке курча з'їв, курча в лапках, вороня. І кружку юшки випив з наваром. От таким чином вижили. Запис спогадів відбувся двадцять другого жовтня дві тисячі десятого року в санаторії Конвалія. Ось, як бачите, таким було життя дев'яносто відсотків сіл, дев'яносто відсотків колгоспів. Тому, коли хтось вам кричить, що такую страну потеряли, подумайте про те, як же жилося в тій страні більшості людей.